Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я розкажу вам, як я в'язала шапочку ось таку. Ця шапочка у мене вже готова, і зараз я буду в'язати таку ж саму, тільки з іншої ниточки. Дивіться, яка вона класна, зв'язана таким гарним, ніби і простим, але разом з тим таким рельєфним, об'ємним візеруночком. В'язана шапочка поперечним в'язанням за допомогою вкорочених рядів. Ось вона, її передня частина. Ось так виглядає її задня частина. Я дуже цією шапочкою задоволена. І зараз буду в'язати ще одну таку саму. Шапочку будемо в'язати від А до Я, скажімо так. Максимально покажу розрахунки, тому що саме в цьому виникає найбільше питань. І поїхали. Цю шапку я в'язала з ось такої нитки Alize Angora Gold в 4 нитки. Використала 125 грам, якщо точніше бути. Зараз я буду в'язати з також Alize Angora Gold, тільки це інша нитка, колір слонова кістка. Ось він колір 599, 100 грам 550 метрів. Це точно така сама ниточка, тільки іншого кольору. 80% акрилу, 20% вовни. В'язати я буду брати дві нитки таких, і до неї я буду додавати дві нитки ось такої, це італійська бобінна пряжа, чуть-чуть світліша, але буде створено такий легкий меланж. В середньому товщина нитки буде у мене десь біля 200 грам. Біля 200 метрів у 100 грамах. До цієї нитки я взяла шпиці 4,5, пров'язала декілька контрольних зразочків, вийшла на той варіант, який мені подобається найбільше, і він в'язаний спицями номер 4,5. Також мені знадобиться додаткова нитка на початку роботи для того, щоб зробити в кінці трикотажний шов, з'єднати краї трикотажним швом. В кінці роботи, відповідно, ножиці, гачок, сантиметрова стрічка для проведення відповідних вимірювань, в'язальний маркер для моєї зручності. І так, з чого я почала? Я почала роботу ось тут. Пров'язала три мотиви узору з витягнутих петель. Далі вкороченими рядами зв'язала ось таку бокову частину і знову ж таки зв'язала 6 доріжок із витягнутих петель і знову вкороченими рядами зв'язала ще таку саму бокову частину і закінчила трьома мотивами узору із витягнутих петель. Як в'яжеться такий узор, відео-урок по ньому є у мене на каналі, я залишу посилання, якщо вас буде цікавити, він окремо. Але я тут зараз у відео буду показувати, як його в'язати. Отже, що потрібно вам визначити насамперед? Чи в'язати контрольний зразочок? Я рекомендую в'язати, тому що ви підберете шпиці до ваших ниточок, ви потренуєтесь в'язати ось цей візеруночок. Можете зразу перейти на відео по візеруночку. Рекомендую почати з гарного настрою. Якщо у вас поганий настрій, навіть не беріться за роботу, відкладіть до завтра. Якщо гарний настрій, передивіться відео повністю. Передивіться, щоб ви зрозуміли, в чому суть в'язання, особливо якщо ви початківець. Тому що людина починає в'язати, а тоді доходить до якогось певного моменту і не знає, що їй робити далі. Візьміть ручку, листочок, передивіться, попишіть, замалюйте. Ви повинні знати, яку ви хочете мати висоту вашої шапочки. Візьміть, виміряйте шапочку, яка подобається, яка вам носиться, або подивіться в інтернеті, які приблизно розмір висота моєї шапочки 27 см. Це може бути шапочка коротенька, яка щільно облягає голову, це може бути шапочка ще вища. Тут кожен має визначитись сам, якої висоти шапочку він хоче бачити. Далі, наступне, що вам потрібно знати, це якої висоти ви хочете бачити ось цю частинку, яка у мене тут, ну, ніби імітує, ніби заміняє заворот такий, здалека здається, ніби це шапочка з заворотом. Тут чесно вам кажу. Але це не є заворот, це просто так зв'язаний візеруночок, і вона в мене 9 см, але вона може бути як більшою, так і меншою. Що вам потрібно ще? Ось ця середня вставочка. Вона у мене складається з 6 мотивів. Вона може бути меншою, вона може бути більшою. Це також ви повинні визначити самостійно. Ну і об'єм голови, на яку ви будете в'язати шапочку. Ось у мене 56. Ця шапочка у мене була зв'язана без розрахунків. В якомусь відео я про це говорила, що я її просто зв'язала наугад, я дуже хотіла швидко. Ну, шапочка вийшла класна, але вона в мене вийшла великовата. Я зробила, що я затягнула спандекс. Про це також я зробила відео, як зменшити об'єм шапочки. Якщо вам буде цікаво, можете подивитися. Але все дуже просто, просто протягнула в декількох місцях ниточку, резинку ось ту спандекса, і об'єм шапочки став такий, як мені був потрібний. Але в ідеалі було б зробити розрахунки, що зараз ми і почнемо робити. Що треба, я розказала, як робити, зараз буду показувати. В'яжемо контрольний зразочок.
Переходьте на відео по в'язанню цього узору і обов'язково зв'яжіть, навіть якщо у вас ті самі нитки, ті самі шпиці, у вас інша щільність в'язання. Повірте мені, посяде в'язати 10 чоловік і у всіх буде різна щільність в'язання. Тому ви пров'язуєте контрольний зразочок, повертаєтеся на це відео і будемо робити розрахунки. І так, поїхали розрахунки. Контрольний зразочок зв'язано, вимірюємо. Перше ми вимірюємо це кількість петель в ширину в 10 см. Першу петлю в розрахунок не беремо, виміряємо всі інші. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 петель у мене в 10 см. Я так і пишу: 14 петель дорівнює 10 см. Одна петля дорівнює 14 поділити на 10 буде 1,4. Я знаю, що мені висота шапочки потрібна 27 см. Я своїх 27 см множу на кількість петель в 1 сантиметрі і отримую, що я отримую 37,8. Я заокруглюю до 38 і додаю дві крайні петлі, так як вони деформуються в процесі в'язання, в розрахунок я їх не беру, і отримую 40 петель. Для в'язання своєї шапочки я буду набирати для висоти 40 петель. Тепер мені потрібно вирахувати, скільки мотивів узору або скільки рядів я буду пров'язувати для потрібного мені об'єму. Якби у моєї шапки посередині не було ось цієї вставки, якби вона просто в'язалася вкороченими рядами у формі шапки біні, припустимо, так як, наприклад, в'язалась ось ця шапочка, коли просто ми в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо клинчики, мені би цього розрахунку проводити не потрібно було б. Я би зупинилась на тому моменті, коли у мене закінчилось, ну, тобто було б зв'язано потрібний мені об'єм, а тут мені треба, щоб все було симетрично з усіх сторін, щоб оці полоски бокові були однакові, тому я проводжу розрахунки. Я вимірюю кількість рядів у висоту. Можна просто поміряти кількість рядочків у висоту, але для того, щоб було більш правильно, я буду вимірювати мотивами. Я вимірюю, що 1, 2, 3, 4 мотиви займають 6 см. Я так і пишу. 4 мотиви дорівнює 6 см. Я знаю, що мотив, один мотив, це 4 рядочки. Тут у мене означає, що 16 рядочків, але поки що до цього ми не ліземо, ми до цього повернемося. Я знаю, що 4 мотиви буде 6 сантиметрів, значить один мотив буде 6, поділити на 4 буде 1,5 сантиметра.
Знаючи, що для моєї шапочки потрібний об'єм 57 см, кожен ставить свою цифру, як тут, так і тут. Я можу знати, скільки мені мотивів треба пров'язати. Саме мотивів ось так. Так простіше, тому що якщо я напишу там 250 рядочків, ну хто ж ті рядочки буде рахувати? А мотиви рахувати набагато простіше. Отже, я 57 ділю на 1,5. Я отримую 38. Якщо число виходить не кругле, ми його заокруглюємо, ми ж не будемо в'язати там 37,5 мотивів. Ми будемо в'язати чи 38, чи 40, але обов'язково це число має бути парне, тому що шапочка ділиться пополам, значить кількість мотивів має бути парною. У мене це 38. Якщо не кругле число, чи в більшу, чи в меншу кількість заокруглювати, ну це вже ваша справа, але так як я думаю, напевно, краще в більшу, ніж в меншу. З більшою шапочкою легше щось зробити, якщо вона завелика, ніж з меншою. Меншу треба буде розпускати. Поїхали. 38 мотивів. Ось шапочка моя в такому вигляді, ось як вона є тут намальована. Художник з мене ще той, але ж все ж таки ось. Ось це я маю на увазі. А ось тут я її зобразила схематично так, як вона буде в'язатись. Ось мало похоже на шапочку, але в реальному ось так вона буде в'язатись. Спочатку я пров'яжу три мотиви. Тоді за допомогою скорочень, отут у мене буде йти хусткова в'язка. Ось на цих боковушках, ось це вона. Я ще пров'яжу якусь кількість мотивів, зараз ми порахуємо яку. Далі 6 мотивів повністю по всій висоті. Ось вона ця вставка. І знову скількись рядів хусткової в'язки, і знову 3 мотиви. Скільки ось тут буде мотивів, скільки ось тут буде рядів, ми зараз порахуємо. Дивіться, 3, 6 і 3, це буде 12. В загальному я порахувала, що мені потрібно 38. 38 мінус 12 буде 26. Отже, 26 мотивів розділимо сюди і сюди. Тут буде 13 мотивів і тут буде 13 мотивів. Тут, понятно, все. Тут ми просто в'яжемо мотиви, нічого не змінюючи. Тут у нас буде хусткова в'язка. Скільки її буде рядів? Її буде 13 мотивів помножити на 4, тому що в одному мотиві 4 ряда, це скільки буде? 40, 3, 4, 12, 52 рядочки.
Зараз я не буду в ці всі маленькі такі нюанси, секретики вдаватися, але ось тут є рядочки, які будуть пров'язуватися для симетрії узору. Бачите, з однієї і з другої сторони в мене йдуть лицеві ряди. З цієї сторони цих би рядів не мало бути. Отже, це буде ось тих два ряда, які потім заберуться. Тобто вони будуть, ці ряди, але я їх не рахую в скорочені, в ряди скорочень. Зараз боюсь заплутати, там дуже детально покажу вам, для того, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ці два рядочки я забираю для симетрії узору з однієї і з другої сторони. Поки що не вникайте в це, щоб себе не заплутати. Всі інші 50 рядів будуть скороченими до середини ось цієї частинки. Ось. Я буду робити скорочення в порядку збільшення кількості петель від середини, в порядку зменшення кількості петель. Отже, виходить по 25 рядочків, це так я грубо сказала, скажімо так, по 24. По 24, 25 піде у мене повністю закриті всі. Ну, давайте так. Не хочу забігати наперед. Що я буду робити? Я буду робити 12 скорочених рядів. Тобто я відрахую от сюди 12 петель. І ці ряди в мене з однієї і з другої сторони будуть скорочені. Чому не 25, а 12? Тому що скорочення робиться тільки в лицевих рядах, виворотні ряди пров'язуються по узору. Точно так само тут буде в'язатись така частинка, в якій буде зроблено 12 скорочених рядів. У вас ця цифра буде поділена це пополам. 25, де подінеться 25 ряд, він буде пров'язуватися повністю. Ось те, що я хотіла показати, можливо, заплутала. Тому завжди кажу, передивіться повністю все відео. Зараз ми це все будемо робити вже практично, теорію. Теоретично розказала, показала, як змогла. Зараз буду показувати практично. І маю ниточку, маю додаткову нитку, беру шпиці і класичним способом, відкладаючи якусь частинку ниток, набираю скільки петель, скільки я нарахувала, набираю 40 петель. Ось так. Тут все по-старому, спиці склала докупи і набираю 40 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 40 петель я набрала. Ниточки відрізаю, і ось ці ниточки, для того, щоб мені воно не розтягувало, не деформувало петлі, я зв'язую вузликом. Я в кінці роботи цю ниточку Обріжу і викину. Вже коли я буду формувати трикотажний шов. І так, ниточки складено. І поїхали перший ряд мотиву узору. Перших 3 у 4, 12 рядочків я в'яжу повністю всі ряди без скорочень. Я сформую 3 ряда мотиву узору, 3 мотиви узору, верніш. І перший ряд у мене будуть всі петлі від початку до кінця виворотні. Починаю я роботу з верхівки шапки, з виворотньої сторони. Цей узор в'яжеться перший ряд на виворотній стороні. Якщо ви дивилися відео, то ви це вже знаєте. 40 виворотніх петель. В'яжу другий ряд, першу петлю знімаю і знову в'яжу 40 виворотніх петель. Я в'яжу, так як я в'язала петлі бабусиним способом, за задню стіночку. Від початку до кінця ряду всі петлі виворотні. У третьому рядочку я буду робити витягнуті петлі. Першу петлю знімаю, мотив узору. Між петлями першою і другою на спиці витягую петлю, роблю накид і пров'язую цю петлю. Ось це і є мотив узору. Ще раз. Витягнута петля з між петель, накид і пров'язана петля. І так я в'яжу до кінця ряду, верніш до останньої петлі ряду. Останню петлю я пров'язую виворотньою. Получається, у мене, враховуючи, що у мене 40 петель набрано на спицях, у мене буде ось таких 38 витягнутих з накидами петель. Перша знята, остання пров'язана виворотня. Ось і останню петлю я пров'язую виворотньою. Ось так. Далі я в'яжу четвертий ряд мотиву узору. І в четвертому ряду роблю ось що. Ось ці три петлі, які утворені з однієї, тобто це пров'язана, це накид, це витягнута. Я їх пров'язую оце все разом лицевою, тобто повертаю на спиці початкову кількість петель. Дещо Ось так. І так я пров'язую всі петлі до кінця ряду. Ось вони. Тепер питання останню петлю в ряду. Тобто це буде у мене верхівка шапочки. Я в'яжу її виворотньою. Ось. 4 ряда пров'язано. Далі я починаю все спочатку з першого ряду. І повторю від першого до четвертого ряду ще два рази. Тобто пров'яжу ще дві таких полосочки. І тоді ми почнемо формувати бокові частинки за допомогою скорочення. В'яжу ще 8 рядочків і тоді до вас повернусь.